першого листопада в Україні відзначають дев'яносто третю річницю від дня створення Західноукраїнської Народної Республіки. З цієї нагоди у Львові відбулось чимало урочистостей.
Це є один з найбільших днів у нашій українській історії. Саме завдяки першому листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ми мали проголошену українську державу і період ЗУНРу, а завдяки ЗУНРу і цьому історичному періоду були інші визвольні змагання, визвольні змагання сорокових, п'ятдесятих років, зрештою була українська держава в дев'яносто першому році. Це завдяки їм ми, власне, маємо українську державу.
Керівництво області разом із ветеранами та небайдужими львів'янами поклали квіти до меморіалу Української Галицької армії та могили президента ЗУНР Євгена Петрушевича на Личаківському цвинтарі, а також до меморіалу українським січовим стрільцям на Янівському цвинтарі. У ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стрілецькі частини, очолювані сотником Дмитром Вітовським, зайняли усі найважливіші урядові установи у Львові, а на ратуші замайорів синьо-жовтий прапор.
Як би сьогодні не бути тут, коли це дев'ятдесят третя річниця утворення Української, Західноукраїнської Республіки ЗУНР. І святкуємо, признаємо нашу незалежність, яка в вісімнадцятому році була здобута, то треба шанувати тих героїв, які загинули за Україну. Якщо ми їх не будемо шанувати і не будемо знати нашої історії, то нема що на світі жити.
Результатом проголошення Західноукраїнської Народної Республіки стало підписання акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою.